Як підготувати 5-літрову пляшечку до зручного використання? Зараз покажемо. В першу чергу ми відкручуємо кришечку. Так. Потім нам необхідно підготувати наш дозатор. Він приходить в такому вигляді. Потім ми цю пластикову трубочку вставляємо сюди вовнутрь. Вставляємо в пляшечку і прикручуємо червону оцю кришечку до пляшки. Вона дуже гарно має прикрутитися. І потім ми беремо оцей вентиль і повертаємо його для того, щоб наш дозатор він відстрелився вверх. Зараз отаким чином. Раз, раз, опа! Потім ми оцей кругленький докручуємо донизу і все, наша пляшка готова до використання. Тепер ми його маємо нажати декілька разів, щоб у нас віддозувався продукт, і потім вже можемо його набирати в нашу форму, в пляшку, куди нам необхідно. І це, до речі, зараз ми вам показали Tangle кондиціонер. Ви можете побачити, наскільки він густий і яка приємна консистенція. Він просто дуже ніжний і як крем. Ось, дивіться, бачите? Тому приємного користування.